Доброго дня, дітки! А чи не забули ви, яка в нас зараз з вами пора року? Так, осінь. І тому сьогодні я, прогулюючись у парку, назбирала вам дуже-дуже багато різнокольорового листя. Погляньте, будь ласка, яке ж гарне листя в нас. А якого воно кольору, погляньте, і жовте, і червоне, і зелене, і коричневе. Дуже багато гарних кольорів. Але поки я збирала вам листя, я зустріла одного дуже гарного звіра, а якого ми з вами дізнаємося трішечки пізніше. Малята, а давайте розглянемо, з яких же ж дерев наші листочки. Це кленовий листочок, він із клену. Це березовий листочок, він із берези. Це в нас липовий листочок, він в нас з липи. А це дубовий листочок, він із дерева, яке називається дуб. Тому сьогодні я пропоную вам зробити дуже гарну аплікацію з нашого листя. Для цього нам потрібно папір, клей, серветка, клейонка, листочки та ламані сухі листочки та три маленькі чорні кульки з пластилину. До речі, малята, щоб зробити ламане листя, нам потрібно висушити звичайне, щоб воно було сухесеньке, та просто ось так от нашими ручками його покришити, поламати, і буде у нас ламане з вами сухе листя.
Тож, дітки, скажіть мені, а чи здогадались ви, якого ж я звіра у парку встрітила? Я гадаю, що здогадались. Так, це наш їжачок.